Привіт, друзі! Сьогодні настав час відповідати на ваші коментарі. Вибачаюсь, можливо, якщо ви не попали у відео. Ну що, дивимося перші коментарі. У мене багато хто питає, чому саме італійчика я обрав для свого каналу. Якщо ви відгортаєте в самий низ, то ви побачите мої найперші відео, яке я знімав саме з італійчиком оцим, яким ви бачите. І оце, що ви зараз бачите, це, до речі, не перше відео. Бо у мене до цього було іще відео «Битва з італійчиком». Розказую коротко сюжет. Італійчик просто бився з камерою. Ну, тобто вид був з першого лиця, тобто з камери. А чому саме італійчик? Ну, бо під рукою був. Наступне запитання Сімба Іван питає, в якому ти році народився? В сорок першому році, ладно, у дванадцятому. Так, Платон Константюшко пише, можна якось попасти у відео? Ну все, тепер ти у відео, як ти й хотів. На якій області живеш, скільки років, як називається твій телефон або ноут?
Щось я ніфіга не поняв.
Ну, живу я в Сумській області. Ну, а телефон у мене, звісно, звичайний, як і у всіх. Ось фото мого телефона, ще з п'ятдесят дев'ятого. Ладно, якщо не шутити, то ось такий оцей Xiaomi, якась довга назва, я вже не помню. До речі, зараз я саме на цьому телефоні монтую вам відео. І цей телефон з'явився в дев'ятнадцятому році. Він ще молодий, йому десь приблизно шість років! Так, Юа Капібара питає. Так, скільки тобі років? Мені дванадцять років. Яке твоє справжнє ім'я? Моє справжнє ім'я. Е, Італійчик. А, прям справжнє справжнє. Ну, я не знаю. Ладно, я знаю. Моє справжнє ім'я це Іван. Наступне питання, де ти живеш? Повторюся, я живу у Сумській області. Наступне запитання, яка твоя любима страва? Моя улюблена страва це борщ та вареники. І п'яте питання, так, я на тебе також підписаний. Наступне питання, ти був в Італії? Я був. Ні, я ніколи не був в Італії. А ви що думали, італійчик коли-небудь був в Італії? Пф, ні, ніколи. Наступне запитання. Привіт, ти читав котів-вояків? Ой, ви бачили, які у нас коти-вояки весною на вулиці. То страшне. Б'ються без перестанку. Друге запитання. Улюблений мультфільм? Ну, я даже не знаю. Усякі там бувають. Ну, скільки мені років, яке моє ім'я, я вже вам казав. Так, в якому я класі вчуся? Ну, ви бачите. Ні, немає.
Київ Д питає: скільки тобі років? Ну, я вже казав. Чи ти підтримуєш нас? Кого нас? Я усіх своїх підписників підтримую. Ну, скоріше за все. Олтар питає: ти любиш цукерку шипучку? Yes. Покажи свою першу аватарку. Ну, вона зараз з'явиться. Ось моя перша аватарка італійчика. Ех. В якій області живеш і яке улюблене аніме, якщо є якийсь улюблений фільм? Повторюся третій раз, я живу у Сумській області. А вашого аніме я не знаю, хто це такий, що це таке. Ну, а щодо фільма, мультфільма треба іще подумати. Кул Барбос питає: скільки тобі років? Ну, я казав. Ти підписаний на мене? Так, я підписаний майже на всіх своїх підписників. Путін отакий, я б, знаєте, на що на нього сказав? Дуже багато чого, но тоді б мене заблокували. Вася пише: як ти думаєш, чому Крим український? Обґрунтуй свою думку. Ну, може щось почитати, як, якщо нічого делать. Так, перше питання. Коли вийде "Ліплю підписників" п'ята частина? Скоро, скоро, скоро. Ти граєш в гру Байрактар? Ні, я не граю в цю гру. Ти бачив своїх фанатів у своєму місті? Ні, ніколи не бачив. Коли зміниш опис каналу? А, ну да, кстати, треба давно змінити. Ну, добре, друзі, це вже відео затягнулося, вже кінець. Я вибачаюся, хто не попав в відео. Всім до побачення.